Сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей було по-справжньому світло та радісно. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука завітали до малечі у межах щорічної акції «Благодійний Великдень», яка вже стала гарною традицією для нашого міста.
Сьогодні ми завітали до дітей із Центру соціально-психологічної реабілітації дітей для того, щоб провести з ними разом час. Приготували для них програму. Все це ми зробили до свята Великодня. Прикрашаємо сьогодні крашенки, кекси. Також дітки отримали пасхальні кекси.
Дуже рада, що долучилася до такої цікавої ініціативи, щоб привітати діток з таким прекрасним святом Великдень. Вони потребують цього, і я дуже рада бачити їх посмішки, те, як вони радіють, щиро радіють цим кексикам, цим, цій піці. Це дуже круто.
Свято стало можливим завдяки щедрості небайдужих кременчужан. Разом нам вдалося зібрати майже дев'ять тисяч гривень, кошти, за які було придбано різноманітні великодні смаколики та подарунки для дітей.
Ми змогли відкрити банку і зібрати на банку дев'ять тисяч сто гривень завдяки нашим небайдужим кременчужанам, поспілкуватися з керівництвом учбового закладу та запитати про те, що б діти хотіли. В замовленні була і ковбаса, і огірки для того, щоб дітям зробили справжній святковий стіл в неділю. Яблука ми змогли закупити, чашки замовляли дітки, сік.
День пройшов у теплій та дружній атмосфері. Малеча з захопленням брала участь у розвагах з аніматорами, з ентузіазмом прикрашала святкові кекси та великодні яйця. Після активностей діти із задоволенням смакували піцею, а наприкінці отримали довгоочікувані подарунки.
Сьогодні ми мали чудову нагоду долучитися до такої цікавої акції, яку проводив молодіжний парламент, і привітати діток. Для нас це дуже, ну, так тепло, тому що ми обожнюємо проводити різні свята для діток саме. От. А весна і на носі Пасха – це найкращий, мені кажеться, час, коли можна подарувати щось таке цікаве, неповторне, саме для таких діточок.
Мета акції – не просто вручити гостинці, а показати дітям, що вони не самі, що поруч є люди, яким не байдуже, які готові поділитися теплом і створити справжнє свято навіть там, де його не завжди чекають.
Дуже радий, що таке свято происходить. Я дуже рад, що скоро буде Пасха, що Христос воскрес. Ну, я дуже вдячний молодіжному парламенту за все, що тут є. Я дуже вдячний за це, бо я це обожнюю. Я дуже вдячний за все. Мені це подобається. Обожнюю такі праздники.
Гралися, танцювали. Мені дуже сподобалось прикрашати кекси.
Молодіжний парламент Кременчука висловлює щиру подяку усім, хто долучився до збору коштів, підтримав ініціативу і допоміг подарувати дітям ще одну щасливу сторінку у їхньому житті. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.